Друзі, доброго дня! Сьогодні друге вересня дві тисячі двадцять третій рік. Знаходимося в мене на винограднику біля куща сорт винограду Ефект. Він же синонім кінельський ранній. Ну, хочу сьогодні поговорити про мою п'ятюр-, п'ятірку улюбленців винограду. Ну, ось цей сорт Ефект займає на моєму винограднику перше місце. Це сорт не новий, старий сорт, але чомусь він не дуже популярний, не так розкручений. Ну, він мене дуже радує і врожаєм, і тим, як за ним доглядаю, тобто не, нема з ним великих проблем ніяких. Ну і рахую його, що він у мене номер один. Взагалі в мене є п'ятірка, ось своя п'ятірка. На другому місці це кішмиш Тхортон, ну то вже потім. Потім в наступних відео я хочу розказати про інші п'ять сортів винограду, які входять в мою п'ятірку найкращі, скажімо так. Ну, по цьому е, сорту, по ефекту, що я хочу сказати. По-перше, урожайний. Е, така сильно росла лоза. Пасинки дуже не дошкуляють мене. Ось. Е, стійкість до хвороб, ну, така відносно. Оїдуму не, оїдіум не боїться він, а мільдю в цьому році трошки по верхам пішло. Ну, як я в попередніх відео показував, я борюся, обрізаю, обрізаю, не даю цій хворобі розповсюджуватись. Обрізаю, видаляю пасинки, а також, якщо де бачу пошкоджений листочок, так, також його стараюсь видаляти. Ну, як бачите, нагрузка дуже, дуже висока на ньому. Ягода на сьогоднішній день вже визрівша. Грона такі немаленькі, є й по кілограму. Там я далі покажу, є, мабуть, буде рекордна грона в мене на всьому винограднику. Там буде за два, то й три кілограми. Тобто дуже врожайний. Ягода отакої середньої величини, немаленька. Ну, давайте я в розрізі, от, має такий красивий колір. І дуже смачна, друзі. Ну, ось в розрізі виглядає так, ось така м'якоть у неї мармеладна, така соковита. Ось має дві, дві чи три, дві. Дві кісточки. Ось, бачите, кісточки вже почали окрашуватися в коричневий колір. Це вже говорить про те, що ягода вже достигла. От. Ну і також і ось от так оця гребненожка теж тут на деяких вже починає, ось тут, наприклад, робиться коричнева така. Тобто це вже можна цю грону сміло зрізати, вона вже стигла.
Смачний дуже виноград, така хрустка ягода, хруст такий незвичайний має, приємний. Ось. І, друзі, рекомендую. Ну, зараз хочу зробити повний огляд цього куща. Ось я його так розвернув. Тут трошки прогалина така є. І далі ось лоза пішла, рукава пішли аж сюди. Тут, як бачите, тут також така нагрузка. Але не полінувався, порахував і на цьому кущу нарахував вісімдесят дев'ять грон. Це не враховуючи такі, ну, маленькі якісь хвостики такі позав'язувалися, я їх не рахував. От такі повноцінні грони. вісімдесят дев'ять грон, друзі. Нагрузку витягнув. В минулому році також був він дуже навантажений. Ну, не дуже, ну, навантаження мав. І все нормально. Перезимував, як бачимо, лоза визріває гарно на ньому. А ось підійшли. Зараз подивимось. Ось така грона, друзі, оце грона. Ну, тут, я знаю, буде за два кілограми, це, це точно. Я думаю, що це буде на винограднику рекордсменка така. Ну, хай ще трошки повисить. Ще трошки, може, не дозріли ягоди. Ось. Ну, хочу показати ще такі ось, ось такі песики. Дві сестрички бігають. Був такий у нас випадок на днях. Якась людина недобра залишила їх за магазином у бумажній коробці. Температура була тридцять п'ять градусів. Ну, завдяки, завдяки добрим людям зразу написали по групах. Ну і ці песики тепер у безпеці. Навіть дали їм і клички та імена Діна і Дана. Так що, друзі, може хтось мешкає недалеко від Києва, якщо кому треба, отака дівчинка і така ось, дивіться. А тут взагалі має отакі блакитні очі. Ну це я не знаю, може навіть хочу залишити собі її. Так. То якщо хтось мешкає біля Києва, то є можливість взяти таку собачку, то будь ласка, пишіть в коментарях.
Так, друзі. Ну і давайте зараз перейдемо до, до другого, вірніше, до другого сорту винограду, до другого куща, який займає друге місце в мене, тобто кішмиш Тхортон. Ну, по дорозі тут перед нами отака красуня шахіня Ірану. Дуже красиві грона. Фу. Дуже красиві грона. Але, ну, я б її, наприклад, не в п'ятірку, навіть в десятку не заніс би своїх найкращих сортів. Чому? Тому що, ну, по-перше, вона як яблуня. Один рік є врожай, другий рік немає. Це по-перше. А по-друге, дуже нестійка до грибкових захворювань. А це дуже важливо в виноградарстві. Ну, наступний ось такий сорт винограду Монарх. Монарх це всім відомий. Який недолік, він неврожайний. Неврожайний. Стабільно такий, нестабільний по врожайності. Ну, росте в мене два кущі, тримаю виключно за красивою такої дуже, дуже великої, дуже великої ягоди. Такий, скажімо, виноград для виставки. Ну, давайте пройдемо. Ось тут коти відпочивають. Ось, хто не, не бачив виноградник, так виглядає виноградник. Росте на двоплощинній ось такій шпалері. Тобто одна площина, друга площина, чотири ряди. В міжряддях відстань між рядами три метри. Росте городина. Ось, і зверху затіняюча сітка ось така натягнута. До речі, сьогодні або ж на днях хочу її зняти. Хочу зняти на місяць, як мінімум, раніше. В того, в того року я знімав в жовтні місяці. Е, на місяць раніше, я думаю, що вже такого палящого сонця не буде. Граду також будемо надіятись. Ось, ну а ягода, я думаю, буде краще визрівати, друзі. Ну а тут ось перед нами, перед нами сорт винограду Кишмиш Тхортон. Ось такий має продовгуваті грона. Ось уже оса, вірніше, то бджола вже щось крутиться, буде гризти. Він уже на стадії визрівання. Ну то вже коли визріє, я думаю, два-три дні, то я хочу зняти окремо такий відеообзор по цьому сорту винограду. Друзі, все, дякую вам велике за перегляд. Щиро дякую за вподобайки, а також за підписку, друзі. Підписуйтесь на канал.
Хай всім щастить. До побачення.